Всім привіт! Сьогодні звернемо увагу на гру Таверни Тіфенталя, яку локалізувало видавництво Yellow Box. В цій грі вам доведеться приміряти на себе роль корчмаря, який володіє корчмою, так як раніше називались таверни. Ви будете намагатись зробити свою таверну найліпшою від усіх. Механіка в цій грі доволі знайома, це такий собі коктейль колодобудівної гри та драфту кубиків. І зараз ми розглянемо правила як до базової гри, так і до модулів, які йдуть з нею в одній коробочці. З вами канал Здвинуті Кубики, мене звати Іван, і ми починаємо. А почнемо ми з підготовки до гри. І для початку візьміть планшет монастиря та покладіть його літньою стороною вверх. Після цього візьміть 3 жетони шнапсу і покладіть їх у виїмки так, щоб шнапс не було видно. Після цього візьміть жетон місяця, який буде відмічати ваші раунди, та поставте на початку біля планшету монастиря. Потім візьміть по 3 шинквасних гостя на одного гравця. Це ті гості, які будуть сидіти за вашою барною стійкою, та покладіть їх поруч з планшетом монастиря. Потім візьміть карти і відділіть від них карти з символом білого кубика. Це якщо ви граєте в базову гру або, як в правилах говориться, з модулем 1, і відкладіть їх взагалі в коробку. Далі візьміть карти гостей і відділіть від них карти гостей з вартістю в 3 пива і покладіть їх над картами таверни. Після цього перетусуйте карти гостей. Покладіть їх ліворуч від карт гостей з вартістю в 3 пива і відкрийте 4 карти. Потім візьміть карти вельмож і покладіть їх праворуч від карт гостей. А зараз переходимо до особистої підготовки гравців. На початку кожен гравець бере собі таверну свого кольору, за колір відповідає вивіска зверху таверни, і кладе перед собою. Після цього він бере 10 частин своєї таверни, а саме льох, подвір'я, броварня, шинквас, сейф, посудомийка, чернець, не туди, чернець, каса, кьольнерка або офіціантка та столи. Ось таким чином буде виглядати ваша таверна. Ви берете ці запчастини і встановлюєте на відповідні місця. Після цього ваш планшет гравця готовий. І якщо ви граєте з модулем 1, тобто в базову версію гри, ви берете таку заглушечку з однією стороною з підписом, а з іншої сторони пусту, і вставляємо пустою стороною доверху на шинквас. Далі кожен гравець ставить в сейф жовтий маркер на позицію 0 та в льох коричневий маркер на позицію 0. Після цього кожен гравець бере бірдекель і кладе його поруч зі своєю таверною, бере 4 білі кубики, кладе їх на нього, та також бере 3 зелених кубики, в моєму випадку, а в їхньому вони беруть кубики свого кольору та кладуть їх в центрі столу.
Потім гравець бере 7 карт гостей з скатертиною свого кольору і додає до них одну кьольнерку, один стіл та одного пивовара. Перетасовує ці карти та кладе поруч зі своєю таверною. Це ваша стартова колода. Після цього зберіть, або якщо він у вас уже зібраний, кухоль пива, який відповідає за те, хто буде першим гравцем, і вирішіть, хто буде ходити першим. І останнє, що треба зробити, це взяти свій жетон монастиря та покласти його на відмітку 0 на планшеті монастиря. Всі решту компонентів приберіть в коробку, вони з модулів і при першій грі вони вам не знадобляться. А з підготовкою у нас все. А тепер перейдемо до ігроладу. Вся гра буде тривати 8 раундів, а кожен раунд в свою чергу буде складатись з 7 фаз. І ось які будуть фази. Перша – новий вечір у таверні. Друга – які люди. Третя – кьольнірко. Четверта – чого бажаєте. П'ята – який вибір. Шоста – час подавати. Та сьома – зачиняємось. Ну що ж, а тепер про кожну фазу окремо. Перша фаза – новий вечір у таверні. Під час цієї фази перший гравець буде переміщувати маркер раундів на крок уперед. У першому раунді маркер ставиться на позицію 1. Коли маркер стає на якусь нову позицію, кожен гравець отримує бонус, який зображений під цифрою. Один із бонусів, який ви можете отримати, це шинквасний гість. Коли ви отримуєте цей бонус, ви вирішуєте, якою стороною його покладете. Після цього ви садите його собі за барну стійку і більше не можете перевертати. Що приносить бонус і в якій фазі його можна зіграти, більш детальніше ви можете переглянути в буклеті з правилами. Фаза 2. Які люди? Під час цієї фази до вашої таверни будуть приходити працівники, приносити устаткування, а також приходити гості. Ви будете тягнути карти зі своєї колоди і класти їх на відповідні місця. І це все буде відбуватись до тих пір, поки за всі ваші столики не сядуть гості. Також, якщо у вашій колоді закінчились карти, то вам потрібно буде взяти свій стос скиду, перетасувати і сформувати з нього нову колоду, і продовжувати витягати карти, поки не займуть місця всі гості. Коли ви витягнете зі своєї колоди вельмож, вони є дуже товариськими, тому люблять сидіти за одним столиком. Саме тому ви будете їх класти карти одна на одну за один столик. Фаза номер 3. Кьольнірко. В цій фазі за кожну відкриту кьольнірку біля вашої таверни, а також якщо ви купили постійну кьольнірку, ви візьмете кубики свого кольору, кинете їх, а випавші результати покладете поряд зі своєю таверною. Важливо пам'ятати, що таких кубиків може бути не більше трьох, тому якщо, наприклад, на картах у вас випало 4-5 кьольнірок, то також у вас є куплена постійна кьольнірка, ви все рівно візьмете тільки 3 кубики свого кольору. Ідемо далі, фаза 4, чого бажаєте. Попередні фази з першої по третю гравці роблять одночасно, а цю фазу вони будуть виконувати по черзі. Під час цієї фази всі гравці беруть 4 білі кубики зі свого бірдеклю та кидають їх.
Після того, як випали значення, ви їх не змінюєте і кладете ці кубики на свій бірдекель. Потім, починаючи з першого гравця, ви обираєте, який кубик собі залишите. Наприклад, я залишу собі кубик зі значенням 1. Потім ви передаєте свій бірдекель з кубиками іншому гравцеві. А від гравця справа ви отримаєте новий бірдекель з набором із трьох кубиків, в якому також будете обирати собі один з кубиків. І так буде тривати до тих пір, поки ви не назбираєте 4 білих кубики біля своєї таверни. Потім ці білі кубики, а також кубики, які ви отримали у фазі Кьольнерко, ви зможете використовувати під час п'ятої та шостої фази. Фаза 5. Який вибір? Цю фазу гравці будуть робити одночасно. Під час цієї фази ми будемо планувати і розташовувати свої кубики на ті дії, які ми будемо виконувати у шостій фазі. Але у шостій фазі перед виконанням самих дій ми зможемо поміняти місця своїх кубиків. Тому особисто я вважаю цю фазу трішечки непотрібною, але правила є правила, хоча і в них говориться, що ця фаза тільки для того, щоб вам було зручніше. І так, як же ми будемо планувати свої дії? Для цього вам будуть потрібні ваші білі кубики та кубики вашого кольору, якщо ви їх отримали за допомогою кьольнерки. Після цього ми будемо їх ставити на відповідні комірки на нашому планшеті, а також на наших картах, які ми відкрили. Тут треба буде звертати увагу на те, з яким саме значенням треба туди поставити кубик, а також на зелену стрілочку поруч, яка буде вказувати на те, скільки разів за раунд можна буде виконати ту чи іншу дію. Якщо на комірці зображено якесь певне число, то саме кубик з таким числом потрібно буде туди й поставити. Якщо ж на комірці зображен знак питання, то туди можна поставити будь-який кубик. Тепер звернемо нашу увагу на стрілочки. Якщо на стрілочці зображено надпис 1х, то цю дію можна виконати тільки один раз за раунд, тобто туди поставити можна тільки один кубик. Якщо ж на стрілочці написано три крапочки, то цю дію можна виконувати безліч разів за раунд, аби тільки у вас хватило потрібних кубиків. Якщо ж вам не підходять значення на ваших кубиках, їх можна змінити за допомогою посудомийки. Кожна посудомийка зможе змінити значення на вашому кубику на плюс 1, але змінити з шестірки на одиницю неможливо. До речі, коли ви викладаєте кубики і використовуєте посудомийку, значення на них міняти не треба, їх треба класти так, як є, а потім просто сказати, що ви використали посудомийку. Одна посудомийка змінює значення на одному кубику на плюс 1. Якщо ж вам потрібно змінити значення на плюс 2 або на плюс 3, ви можете використати декілька посудомийок. Або ви можете використати їх, щоб змінити значення на різних кубиках. Як тільки всі гравці спланують свої дії, ви переходите до шостої фази. Фаза 6. Час подавати. Цю фазу гравці будуть виконувати по черзі, починаючи з першого гравця.
Під час цієї фази ви будете знімати кубики зі своїх комірок дій та виконувати ці дії. Також хочу нагадати, що в цій фазі, перед тим як виконувати якісь дії, ви все рівно можете змінювати положення своїх кубиків. Важливо пам'ятати, що коли ви виконали якусь дію, яку можна виконати тільки один раз в раунд, то на неї переставити вже кубики ви не можете. Знімаючи кубик з ченця, ви будете переміщуватися по треку монастиря, а талери та пиво ви будете заробляти за допомогою своїх гостей та пивоварів і торговців. Мінусом цієї гри, як на мене, є те, що ні талери, ні пиво не представлені в ній ніякими елементами і навіть ніяким треком, тому їхню кількість під час свого раунду доведеться тримати в голові. Хоча ви й зможете зберегти певну кількість як пива, так і монет на наступні ходи, але все рівно це некомфортно. Але плюсом в цій грі є те, що ви можете виконувати дії в будь-якому порядку. Які взагалі є дії? Гості. Знімаючи кубик з гостя, ви будете отримувати стільки талерів, скільки зображено праворуч від кубика зі стрілочкою. Каса. Коли ви знімаєте кубик з каси, ви будете отримувати стільки талерів, також скільки зображено праворуч від кубика зі стрілочкою. Це може бути або один, або три, в залежності від того, вдосконалили ви свою касу чи ні. Подвір'я. На подвір'ї ви отримаєте стільки пива, скільки поклали кубиків зі значенням 1 або 6, а також додатково по плюс одному пиву до кожного кубика за кожну карту пивовара, яку ви виклали. Наприклад, в даному випадку я отримую одне пиво за кубик, а також додатково одне пиво до нього за картку пивовара. За кожну карту торговця, яку ви виклали під час другої фази, ви отримаєте додатково одне пиво. У своїй броварні ви також зможете отримати пиво в залежності від того, вдосконалили ви її чи ні. Ви отримаєте або одне, або два пива. Чернець. Як я й говорив, коли ви будете знімати з нього кубик зі значенням 5, ви будете продвигатись по треку монастиря, отримуючи тим самим певні бонуси. Все це ви робите для того, щоб збільшувати кількість своїх талерів та пива. Але нащо? Завдяки ним ви зможете або купувати нові карти, або покращувати свою таверну. Завдяки талерам ми зможемо купити карти таверни та покласти їх до лілиць на свою колоду. Важливо пам'ятати, що кожного типу карт можна купити не більше однієї за раунд. Також за талери ви можете покращити один із блоків своєї таверни. Для цього переверніть його іншою стороною. Ціна покращення вказана в лівому верхньому куті вашого блоку, а також поряд з ним показана ціна знижки. Для того, щоб отримати її, вам потрібно було б на другому етапі розіграти карти до відповідного блоку. Таким чином, коли ви їх скинете до загального запасу, ви отримаєте знижку. Якщо ви скинете, наприклад, в даному випадку дві карти кьольнерки, ви зможете отримати знижку в мінус 8 монет. Але потрібно пам'ятати, що ціна знижки не повинна дорівнювати нулю. До речі, за кожен покращений блок ви зможете отримати одного вельможу собі в колоду. За пиво ми ж зможемо запросити гостей до нашої таверни, але не більше одного гостя за раунд.
ціна якого вказана в лівому верхньому куті карти. Після того, як ми сплатили ціну за карту, ми отримуємо, якщо є, одноразовий бонус, і потім кладемо карту до лілиць наверх своєї колоди. Потім ми відкриваємо карту нового гостя і продовжуємо гру. Також за пиво ми можемо запросити вельмож. Ціна та кількість вельмож, яких ми запросимо, зображена на планшеті монастиря. Якщо на кінець раунду у вас залишились талери та пиво, ви можете зберегти їх у своєму сейфі та льохі, але не більше, ніж їх вмістимість. А всю решту пива та талерів вам доведеться забути. Після того, як кожен гравець закінчить фазу 6, ми переходимо до фази 7, зачиняємося. Ця фаза буде виконуватись всіми гравцями одночасно. Під час цієї фази ми будемо готуватися до наступного раунду. Ми будемо скидати всі свої карти, розіграні у скид, і всі карти, які лежать поруч з таверною. Перший гравець передає кухоль пива наступному гравцеві по годинниковій стрілці, і на цьому, в принципі, все. Переходимо до наступного раунду. Якщо ж в цей момент місяць стоїть на останній подільці раундів, то гра завершується і ви переходите до підрахунку переможних очок. Тут все доволі просто. Ви берете всі свої карти і починаєте рахувати, скільки очок вони вам приносять. Переможні очки вказані в правому верхньому куті карт, якщо вони там є. Після того, хто набрав найбільше переможних очок, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає гравець з найбільшою кількістю талерів та пива разом. Якщо ж і тут нічия, то гравці ділять перемогу. Ось такі були правила до базової гри або ж модулю 1 до гри таверни Тіфенталя. Зрозуміло, що все у відео ми вмістити не змогли, але більш детальні моменти ви можете переглянути вже в буклеті правил. Окрім базової гри або модуля 1, в тавернах Тіфенталя є ще 4 додаткових модуля, які зроблять вашу гру цікавішою та складнішою. Важливо пам'ятати, що кожен модуль ґрунтується на попередньому, тому якщо ви захочете зіграти з модулем під номером 4, вам потрібно буде використовувати і всі попередні модулі. На думку нашої команди, модулі не дуже складні і роблять гру дійсно різноманітнішою та дають більше можливостей для того, щоб заробити переможні очки. І так, перейдемо до самих модулів. Модуль 2 «Шнапс» – це було його останнє слово. Цей модуль додасть 20 жетонів шнапсу, 12 двосторонніх плиток штукарів по 4 плитки трьох типів, а також 3 плитки для треку монастиря з емблемою шнапсу. Під час підготовки до гри переверніть планшет монастиря зимовою стороною догори і у спеціальні виїмки вкладіть плитки з шнапсом. Між раундами 2, 3 та 5, 6 покладіть плитки з двома символами шнапсу. І відповідно між раундом 4 та 5 покладіть плитку з одним шнапсом.
Потім покладіть поруч з планшетом монастиря всі жетони шнапсу, також виберіть по 3 плитки нових штукарів на кожного гравця. Все інше підготуйте як для базової гри. Які ж зміни в ігроладі приносить шнапс? По-перше, коли місяць минає символ шнапсу, ви кладете відповідну кількість жетонів шнапсу до себе на шинквас. По-друге, під час другого, третього та п'ятого раундів до вашої таверни будуть приходити штукарі. Кожен гравець бере відповідного штукаря, обирає сторону, яка йому більше подобається, з тією властивістю, яка йому більше потрібна, та кладе в свою таверну. Після цього штукаря вже не можна буде перевертати. Ці плитки не дають вам постійних дій, а будуть пізніше активовуватись за допомогою шнапсу. Для того, щоб отримати бонуси, зображені на штукарях, потрібно буде в певну фазу віддати стільки жетонів шнапсу, скільки зображено на штукарі. Обмін ви можете робити скільки завгодно раз, аби тільки у вас вистачило міцного напою шнапсу. Виключенням є тільки одна зі сторін жонглера, її можна використовувати тільки один раз за раунд. Які саме фази можна отримувати бонуси та що саме це за бонуси, ви вже більш детальніше можете переглянути в буклеті правил. До речі, у кожного гравця на кінець цього ходу не повинно залишитись більше ніж 4 жетони шнапсу. Всі зайві потрібно буде скинути. І в кінці гри, коли ви будете підраховувати переможні очки, кожен жетон шнапсу принесе вам одне очко перемоги. Переходимо до модулю 3. Ваша репутація випереджає вас. Під час підготовки до цього модуля візьміть по одному білому маркеру репутації на кожного гравця, карти бардів, а також нові карти гостей з зображенням білого кубику зверху. У своїй таверні переверніть плитку шинкаря іншою стороною, а виріз внизу заповніть плиткою з підписом донизу. Далі візьміть карти нових гостей і замішайте їх в колоду ваших гостей. Планшет монастиря покладіть зимовою стороною вверх, а плитки з зображенням шнапсу покладіть шнапсом донизу. 16 карт бардів покладіть поруч з пивоваром. Покладіть жетон репутації на першу позицію на вашому шинкарі. Все інше так само, як підготовки базової гри та модулі 2. Які ж зміни в ігроладі приносить репутація? По-перше, це трек репутації. Як тільки ваша репутація зростає, то переміщуйте кубик репутації за годинниковою стрілкою на стільки позицій, скільки потрібно. Коли ваш кубик дістанеться останньої позиції, негайно перемістіть його на позицію під номером 1. Якщо при переміщенні ви минаєте жетон з бонусом або зупиняєтесь на ньому, ви негайно отримуєте цей бонус. Спочатку підрахуйте, скільки талерів ви заробите за розміщені кубики. За кубики, розміщені на картах гостей, а також за кубик, розміщений на касі. Потім так само підрахуйте, скільки пива ви заробите. Від пивоварів за кожен кубик плюс кількість пива за кожну карту пивовару. Пиво з броварні, якщо там є кубик, а також пиво за кожного торговця.
Тепер переміщуйте маркер репутації на найменше з цих чисел. Потім ви негайно переходите до фази номер 6 – час подавати. Важливо пам'ятати, що для розрахунку талерів та пива використовуються тільки дії з кубиками, а також карти торговців. Усе, що ви заробили в інший спосіб, сюди не враховується. Якщо у фазі 6 час подавати ви змінили положення своїх кубиків, це має зворотню дію і на трек репутації. Тому не забудьте пересунути свій кубик репутації вперед чи назад, в залежності від того, як ви пересунули кубики, та отримати чи повернути бонуси. Ще в гру додаються барди. Ви їх можете купити так само, як і інші карти, та покласти до лілиць наверх своєї колоди. Коли у фазі 2 ви відкриваєте барда, ви кладете його поруч зі своїм льохом. У фазі 6 за кожного відкритого барда ви пересунете маркер репутації на один крок уперед. Останнє, що додає цей модуль, це нові карти гостей. На них можуть бути нові одноразові бонуси, як, наприклад, пересунути маркер репутації або отримати шнапс. Під час закінчення гри ви отримуєте додаткові переможні очки в залежності від того, де на треку репутації знаходиться ваш маркер. Під ним зображено число, яке й дорівнює сумі додаткових переможних очок. Якщо ж ви зупинились на клітинці з бонусом, то ви отримуєте стільки переможних очок, скільки зображено на попередній клітинці. Якщо ваш маркер репутації стоїть на останній клітинці з короною, то ви не отримуєте переможних очок, так як вже отримали карту вельможа. Тут є доволі один цікавий момент. На початку говориться, що коли ви дійшли до клітинки з короною, вам потрібно негайно пересунути свій маркер на клітинку під номер 1. Але в кінці звертається увагу на те, що якщо ви закінчили свій хід на клітинці з короною, то в кінці гри ви не отримаєте за це переможних балів. З цього стає логічно, що більше всього ви автоматично не переміщуєте маркер на клітинку під номером 1, а просто наступні рази ви будете ходити за годинниковою стрілкою, починаючи з самого початку. З модулем 3 ми закінчили, і, як на нашу думку, цей модуль додає в гру якнайбільше компонентів. Ідемо далі, модуль 4 починати завжди складно. І це самий маленький, самий простий модуль, який є в цій грі. В ньому, замість того, щоб до своєї базової колоди додавати на початку гри одну кьольнерку, один стіл та одного пивовара, ви будете розігрувати одну з карт початку. Модуль додає 7 початкових карт, які на початку гри ви перетасуєте і відкриєте 3 з них. Кожен гравець обирає собі карту, але не бере її на руку, та готує свою колоду або розігрує інший бонус згідно з цією картою. Більш детально, що саме тут зображено за бонуси, ви можете прочитати в буклеті з правилами. Важливо пам'ятати, що одну карту може обрати декілька гравців. Решта підготовки така сама, як і до базової гри та модулів 2 і 3. Ось такий маленький модуль. А ми йдемо далі. Модуль 5. Чим пізніша година, тим приємніші гості.
Цей модуль додає для кожного гравця по гостьовій книзі, а також 40 жетонів підписів. Якщо коротко, то ви будете класти жетони підписів на свою гостьову книгу, або, як говориться у правилах, гості будуть ставити підписи за те, що їм сподобалася ваша таверна. Коли ви будете закривати жетонами якісь бонуси, то ви їх будете отримувати. А коли ви закриєте повністю ряд, то ви отримаєте вельможу. Під час підготовки до гри зробіть все необхідне як для базової гри та до інших модулів. Але тепер на треку репутації переверніть маленький жетончик підписом догори. Далі кожен гравець бере собі гостьову книгу, а жетони підписів кладуться в спільний запас поряд з картами гостей. Покладіть по одному жетону підпису на кожного гостя, а також один жетон підписів на стос гостей з вартістю в 3 пива. Які ж зміни в ігроладі приносить цей модуль? У вашій гостьовій книзі є 4 стовпчики, які ви будете заповнювати зверху донизу вашими підписами. У вас буде два способи, як це робити. Перший – це коли за пиво ви запрошуєте до себе в таверну гостя. Тоді ви з цієї карти берете підпис і кладете в стовпчик, який відповідає вартості цього гостя. В даному випадку стовпчик з цифрою 5. Після цього ви забираєте собі гостя, як зазвичай, і кладете наверх колоди. Коли ви відкриваєте нового гостя, ви кладете на нього новий жетон підпису. Якщо ви берете гостя з стосу карт вартістю в 3 пива, то ви просто потім на цей стос кладете новий жетон підпису. А жетон підпису, який взяли, розміщуєте в відповідному стовпчику. Другий спосіб отримати жетон підпису – це коли ваш маркер репутації або зупиняється на ньому, або його минає. Тоді ви просто берете жетон підпису з загального запасу і кладете куди вам заманеться. Але пам'ятайте, що викладати жетони потрібно зверху вниз. Якщо ви перекрили певний бонус, то ви його собі отримуєте негайно. Якщо ви маєте розмістити жетон у стовпчику, який у вас уже повністю закритий, то ви просто не берете жетон підпису і не отримуєте ніяких бонусів. Як я вже казав, коли ви закриваєте останнє порожнє місце будь-якого ряду, ви отримуєте собі одного вельможу. Але вам потрібно бути обачними, адже кількість жетонів підписів обмежена, тому якщо ви не можете взяти жетон підпису, ви просто його не берете. А на цьому все. Як ви могли побачити, модулі не складні, але роблять гру більш цікавою та варіативною. Це був огляд на гру Таверни Тіфенталя, гарного євро з чудовими та перевіреними часом механіками. Ми з командою надіємося, що це відео вам сподобалось і було цікавим. Якщо б ви хотіли, щоб ми зняли летсплей на цю гру, то пишіть про це в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал «Настільні новини», в якому є завжди щось свіженьке. Наша команда доволі багато працює для того, щоб робити якісний і цікавий контент. Тому, якщо ви хочете підтримати наш проект фінансово, можете зробити це через Patreon, Buy Me a Coffe або зробити внесок на банку. А з вами був канал Здвинуті Кубики. Пока!